Від двадцять другого грудня в Дніпропетровську діє відкритий університет. Не виш у чотирьох стінах, а соціальний проєкт просто на Майдані, Європейській площі у центрі міста. У будні дні він діє у вечірній час. Його засновник сьогодні наш гість. Власне, заради ефіру Микита Проданець сьогодні трохи відволікся, але одразу по закінченню він повернеться до слухачів відкритого університету. Тож починаємо, аби не гаяти час. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Місяць пройшов е, з того часу, як ти був, да, як ми не бачились.
Як ми не бачили, да.
І саме після нашого ефіру сталося побиття на Європейській площі.
Та відбувся напад саме на Майдан, коли нас рознесли. І, зокрема, у вас тоді була тема, чи може бути Майдан мирним. Ми казали, що може, ми за любов і позитив, але хтось вирішив змінити плани Майдану.
Сьогодні ти прийшов е, з дещо іншою е, ідеєю. Що це таке? Що це за університет? Більш детально.
Це соціальний проєкт «Відкритий університет». Він був започаткований ще давно у Європі. Це така форма навчання для людей на вулиці, хто не може піти в університет. Зараз він практикується на Київському Майдані. І, зокрема, я пробув майже місяць в Києві, повернувся сюди, щоб з неділі почати цей тижневий проєкт. Тут на Майдані кожного вечора з пів шостого до пів сьомого різні експерти з різних питань дають людям основні такі от теми житлово-комунального господарства, системи органів правоохоронної системи, як існує взагалі наше місто, як підпорядковуються які органи. Вчора була тема закон про доступ до публічної інформації. І от такими простими реч- речами ми ділимося з людьми. Ми намагаємося не тільки з Майдану давати популістичні якісь гасла і те, що там партії намагаються піаритися, а давати вже конкретні механізми людям впливу на вдома, повертаючись з Майдану, щоб вони могли реально впливати і починати практикуватися ще до того, як виберуть нових керівників.
Ну, дуже, дуже цікава ідея. Ну і, до речі, до теми інтерактиву. Тоді був один інтерактив. Сьогодні ми питаємо наших глядачів і хочу запитати тебе. Чи варто опозиціонерам чекати на арешти?
А, на жаль, варто. На жаль, ми відчуваємо, зокрема, ми з Віктором Романенко також отримали і погрози і вдома, і наше майно псувалося. Машина, яка мені була довірена, з неї було знято номери, і міліція подав заяву, вони від мене, від мене бігають в індустріальному районі. Я навіть не знаю досі, хто веде цю справу в мене. А, є така погроза, і наші міліціонери в місті, окремі люди нам погрожували, що якщо ви не зупинитеся, ми будемо вас заарештовувати, відкрити на вас кримінальне провадження. Але ми от якраз і маємо боротися. Ми маємо бути до кінця, і Майдан може, має жити рівно стільки, поки ми не приберемо або керівників правоохоронної системи, які є на даний момент, і нагородження Беркута після того, як він побив людей, це позиція президента показує, що він з людьми не, не рахується, в принципі. І, власне, ми маємо вимагати відставки саме цієї людини, щоб потім вже починати хоч принаймні жити спокійно.
Ну, твоя думка з цього приводу зрозуміла. Нашим глядачам ще раз нагадаю тему інтерактивного опитування. Чи варто опозиціонерам чекати на арешти?
триста сімдесят тридцять один нуль один для тих, хто має особливу думку, а для автоматичних зарахувань номери на ваших екранах. І має можливість почути думку нашого глядача, так чи ні. Ми маємо дзвінок? Доброго вечора. Нема, на, на жаль, не маємо.
Шкода, було приємно поспілкуватися.
Шкода, на жаль, не маємо дзвінка, тож продовжуємо тему відкритого університету. Е, скільки зараз людей відвідує ці заняття,
В середньому це на Майдані знаходиться від ста до двохсот людей, і реально тридцять відсотків з них підходять. Ми трошки відходимо від самого Майдану, робимо півколо під парапетом, і експерти на місці виступають, не надриваючи голос. Вони приблизно тридцять хвилин виступають по своїй темі, пояснюють основні позиції. Ми роздаємо друковані матеріали, приклади бланків, то, щоб люди отримали якісь практичні можливості потім це застосовувати. І потім люди приблизно ще тридцять-сорок хвилин задають багато запитань, конкретно своїх, які відповіді на яких якраз допомагають іншим всім людям стоячим отримати корисну інформацію.
з якими зіткаються? Е, учасники – це переважно молодь чи все ж таки люди різних вікових категорій?
Всі. Всі, хто навіть проходять мимо Майдану, це зацікавлює, вони зупиняються, підходять, що тут відбувається, їм передають, що така тема, зараз слухаємо там закон про доступ до публічної інформації. Вони, о, класно, цікаво, і починають спілкуватися. До речі, багато молодих блогерів зацікавилися і також почали слухати.
Ну,
Це інструмент якраз для журналістики в тому числі.
ну, не маємо так багато часу. Ще раз розкажи, будь ласка, які теми ви чіпляєте і е, яку практичну пораду людина, якщо ну, якимось чином не може потрапити на Європейську площу, де вас ще чекати чи шукати і таке інше.
Ну, по-перше, про все, що ми робимо, ми викладаємо в соціальних мережах одразу, і там всі матеріали з'являються, кожного дня я викладаю. В неділю у нас була тема житлово-комунального господарства та О С Б Б. Вчора у нас був закон про доступ до публічної інформації, сьогодні у нас виборче право та фальсифікація, як запобігти. Завтра у нас структура міста. В четвер у нас тема буде пов'язана дозвільні документи та правоохоронна система. І в п'ятницю тема у нас по тарифам, як вони формуються, як люди, як людей на них часто обманюють, як себе зберегти.
Ну, сподіваюся, що е, вільний університет буде мирним. І, да, відкритий, вибач, відкритий університет буде мирним, і після цього ефіру нічого надзвичайного на Європейській площі не станеться.
Відкритий. Я сподіваюся, <laughs> да, що не буде повторень.
Дякую, що завітав, і чекаю на новий прихід до нашої студії.
Красно вам дякую всім вашим глядачам.
Тримайся.
Дякую.
Микита Проданець невдовзі буде на Європейській площі. Там тепер щовечора збираються охочі просвітитися у правовій і політичній науках, хоча б на мінімальному побутовому рівні. Керівники проєкту «Відкритий університет» пропонують це робити і з ними. А я продовжую.
І слід нагадати тему інтерактивного опитування: чи варто опозиціонерам чекати на арешти? триста сімдесят тридцять один нуль один для тих, хто має особливу думку, для автоматичних зарахувань номери на ваших екранах. Маємо почути думку глядача. Доброго вечора.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Ну, я сразу вам скажу, что э, вот этих вот деятелей в Киеве, которые творят такие чудеса, эти оппозиционеры, надо привлекать к уголовной ответственности. Но отвечу и другое. Вот у вас сейчас был товарищ там с этого уличного университета. Ну, он должен, наверное, владеть информацией такой, что пока ни служба эс бэ у, ни Генеральная прокуратура не говорит о том, что если кто-то э, по этим делам подозреваемый. И в газете «Вести», которая у нас в Днепропетровске раздается бесплатно, за понедельник от двадцать третьего декабря четко есть на этот ответ вопрос. Там есть статья «Есть ли дела против лидеров оппозиции», где э, пресс-секретарь эс бэ у однозначно говорит, что нет пока подозреваемых. Дело возбуждено по факту. Поэтому э, Яценюк и вся эта бандеровская компания, они сознательно э, вот это вот вранье э, везде распускают, чтобы поднять свой рейтинг, который упал уже до самого плинтуса. Так что э, должно быть все по закону, и они должны быть наказаны и сидеть в тюрьме. Спасибо.
Дякую вам за дзвінок, але пропоную все ж таки у ваших висловлюваннях бути більш толерантним. Ну і Микита, оскільки ти ще залишився у студії, можеш щось відповісти нашому глядачеві?
Ну, тут двояка ситуація. По-перше, думки у людей абсолютно різні. А, ну, я відчуваю на собі тиск, да, але дійсно, коли ми запитували тих ж самих правоохоронців, ну окей, тоді нас повідомте про те, що ви нам погрожуєте, що ми будете у нас заарештовувати. Ніхто нам такої інформації не дає безпосередньо. І ми не можемо її знайти. Тому, ймовірно, що це дійсно або психологічний тиск просто правоохоронців, щоб нас трошки налякати, або це піар-технології тих опозиційних партій, які знаходяться в Києві. Але я маю сказати, що от по прикладу, якщо ви знали, ми носили до пана Ахметова і Клюєва ялинку кроваву. Якраз це ми робили нашу організацію, і, на жаль, коли ще до Клюєва ходили, то опозиція приєднувалася до нашої акції. Коли ми пішли до Ахметова, то з нами побоялися йти. І ніхто так і не пішов. Там був тільки Демократичний альянс, який вимагав.
Зрозумів, дякую, що завітав. На жаль, немає більше часу спілкуватися, але сподіваюсь, що все буде у майбутньому.
Тому дякую. Шкода. Дякую.